Всім привіт! Сьогодні наше відео буде про те, як я буду е, заливати фундамент під котельню. Е, котельню я буду перебудовувати по лівій стороні будинку. Е, буду заливати в землі, робити фундамент і мурувати з блоків. Ви спитаєтесь мене, чому я це не продумав на початку е, нашого будівництва. Зразу відповім на питання, чому. Тому що я планував котельню віднести на шість метрів від нашої, е, від нашого будинку. Е, саме перше, взагалі, в мене мало бути електро, е, електрокотел. Потім, з усім зв'язком з е, ситуацією в країні, так як є проблеми із світлом, і потім я посидів, подумав, що краще все-таки зробити на твердопаливний котел, і я вирішив зробити, збудувати окрему котельню. Довгий час я вже був пропланував, тому що е, котельня мала бути шість метрів від е, будинку, мав прокладати теплотрасу. Але м, мої всі плани помінялися, тому що е, шість метрів від будинку, якщо я віднесу нашу котельню, то мені потрібно буде прокладати теплотрасу. Посидів, подивився в інтернеті, поїздив по магазинах, щоб купити готову трубу на теплотрасу. Її ціна триста-три з половиною тисячі за один метр погонний. Мені, якщо вона буде стояти шість метрів від будинку, плюс підйоми, мені треба в районі одинадцяти метрів труби. Це вилітає мінімум тридцять п'ять тисяч тільки на саму теплотрасу. Навіть якщо я її зроблю сам, труби поутепляю і, і ну, сам пороблю труби, мені ця ціна стане в районі тисяча вісімсот до двох тисяч гривень за один погонний метр труби теплотраси. Це теж на одинадцять метрів доволі непогана сума виходить. Плюс, поцікавившись з людьми, які займаються опаленнями, мені люди порекомендували і об'яснили, що люба теплотраса – це тепловтрати. Навіть якщо я й куплю готову трубу, все одно я буду гріти землю і буду втрачати своє тепло. Так як це буде, ця котельня буде на майбутнє, і кожного року я буду втрачати невелику кількість е, матеріалу, яким я буду опалювати наш будинок. І тому вирішив е, поставити котельню зразу з боку біля будинку. Це буде з лівої сторони.
Що я взагалі планую зробити? Так як по моїх розрахунках на цю котельню в мене піде тільки два поддона блоків, стіну я буду робити на двадцять сантиметрів товщиною. Потім це все утеплиться десяткою і буде добре. Фундамент під цю котельню я буду робити шириною двадцять п'ять сантиметрів і глибиною сантиметрів сімдесят, і зверху ще буде сорок п'ять. Тому лента фундаменту в мене буде метр п'ятнадцять. Це буде рівно з фундаментом нашого будинку. Е, опалубку я вже якоби почав ставити, але опалубку я роблю, спочатку позабивав кілочки, поставив по одній досці, прикріпив, поміряв всі розміри, переміряв діагоналі і почав тепер копати. Потім, як я вже, як я вже викопаю, буду тоді далі нарощувати опалубку вверх. Е, ширина і довжина нашої котельні буде по внутрішніх стінах. Буде два шістдесят шириною і довжиною три сорок. Е, чому ширина два шістдесят? Тому що від початку будинку і до вікна е, в ванну в мене виходить чуть-чуть більше трьох метрів. І щоб геть не затулювати вікно, я зробив по зовнішніх вікнах, е, по зовнішній стороні котельні в мене буде три метри. І плюс ми забираємо по двадцять сантиметрів блок, виходить тому два шістдесят. На яку довжину я, чому я вирішив робити на, по довжині три шістдесят, а по внутрішній три сорок? Тому що е, та людина, яка мені буде робити опалення, е, вона мені зробила весь розрахунок, так як має бути стояти котел, акумулятивна бочка. І він мені сказав, що саме краще, щоб був доступ до всього, робити, щоб по внутрішній стороні було хоча б три п'ятдесят. Ну, в мене вийде три сорок, тому що якщо балки брати чотирьохметрові на перекриття котельні, вони йдуть всі чотири метри, тому буде три шістдесят по зовнішніх і сорок сантиметрів буде виступати. Тому що починаємо, так як опалубка вже більш-менш виставлена, починаємо тоді заглублятися і копати нашу траншею.
Нашу, в наш фундамент на котельню хочу ще плюс дати, зв'язати арматурний каркасик. Е, так як я в землі не планую давати арматуру, тому хочу е, вже як вище землі зробити такий невеличкий каркасик е, п'ятнадцять і висотою тридцять п'ять. Я думаю, що нема сенсу витрачатися ще плюс давати е, арматуру в землі. Тому зробив ось такий собі арматурогиб і починаємо гнути. Спочатку загинаю п'ять сантиметрів собі хвостик, п'ятнадцять сантиметрів шириною і тридцять п'ять довжиною. Хомути такі я буду в'язати з вісьмерки, і продольню я теж буду давати вісімку.
Ось такі хомутики у нас виходить. І чотири вісімки. Ще по всій повністю довжині. Ось такий каркасик в мене получився. Ось так помотав я угли наші. Я думаю, що цього достатньо буде.
Залив я вже наш фундамент. Ось так вийшло. Бетон робив одне відро цементу, три відра піску і чотири відра щебня. Плюс додавав фібру дванадцятиміліметрову та додавав ще, в мене ще з чорнової стяжки залишилася протиморозна добавка, пластифікатор, я теж її додав. Ось такий в мене фундамент. Тому хай нам вистаюється і будемо займатися зведенням стін з блоків. Тому пишіть, коментуйте, підписуйтеся. Всім дякую. Па-па.